Чи можна мені їсти солодощі? Вітаю! Мене звати Андрій. Я дипломований тренер. Я допомагаю людям ставати красивішими, сильнішими і молодшими. Однозначної відповіді на це запитання немає. Часто в мережі інтернет ви можете почути слово «так». І це насправді так, і це насправді не так. Вам потрібно зрозуміти, що відбувається в вашому організмі, коли ви споживаєте велику кількість швидких вуглеводів, а саме солодощі. І сюди відносяться не тільки солодощі, це може бути білий хліб, це може бути навіть білий рис. Тобто все, що має високий глікемічний індекс, воно негативно впливає на наше тіло. Так сталося, що з часом, коли ми почали розвиватись, взагалі наша раса, наш вид, наші предки для того, щоб здобути їжу, вони витрачали колосальну кількість енергії, вони спалювали десятки тисяч калорій для того, щоб поїсти. Вони бігли за мамонтом, ловили його, вбивали, освіжували і тоді їли. Їли вони раз в декілька днів. Вони не мали змогу їсти так, як ми 3, 4, 5, 6 разів в день. Цукор – це став сучасним наркотиком нашого покоління. Вам дуже легко дістати цукор. Ви можете в будь-якому магазинчику біля свого будинку дістати цукор. І це вам майже нічого не буде коштувати. Але давайте зрозуміємо, що цукор робить в нашому тілі. Достатньо розібрати лише один ефект. Один ефект, який створює цукор або швидкі вуглеводи. Це запальний процес. Коли ми споживаємо цукор, в нашому тілі відбувається постійний запальний процес, поки відбувається розщеплення цього матеріалу. Ми пошкоджуємо свої артерії, вони починають в місці пошкодження заліплюватись такими холестериновими бляшками, і з часом за рік, за 10, за 20, за 30 років там створюється така велика-велика бляшка, і в судині, наша судина замість того, щоб бути такою, вона стає такою вузенькою, і кров не може там нормально циркулювати. І ще через деякий час ми можемо отримати інсульт або інфаркт, що є небезпечно і може бути навіть смертельно. Хоча сучасна дієтологія говорить про те, що ми можемо вживати до 10% наших вуглеводів з швидких джерел. Але як це робити правильно? Тобто, якщо ви все-таки надумали вживати солодощі, ви не можете від них відмовитись, ви розумієте, що страждає від цього психічне здоров'я, а це, напевно, ще гірше, як фізичне, і ви все-таки збираєтесь їх їсти, як зробити це з найменшим ризиком? Треба солодощі приймати після основного прийому їжі. Тобто